Привіт знову! І так, сьогодні нарешті у мене була пункція. Вона зайняла досить небагато часу, в районі десь півгодини сорок хвилин. При підготовці до неї ми здаємо аналізи мінімально. Ця процедура відбувається під загальним наркозом, який є абсолютно безпечним, оскільки я це роблю вже не перший раз, навіть не другий і не третій. Я почуваюся після неї добре. Наркоз виходить досить швидко. Просто у нас є введення через вену. Після цього ми засинаємо. Після самої пункції є невеликі больові відчуття внизу живота, але в кожного вони різні. Це схоже на звичайний біль, скоріш за все, на початку циклу, щоб ви розуміли, що це. Ця біль проходить буквально на протязі двох-трьох днів. В клініці про вас піклуються. Також лікар направляє в маніпуляційну кімнату, де вам видають препарати, які впливають на знеболення або в залежності від того, що потрібно саме в вашому випадку індивідуально. Після огляду лікаря ви дізнаєтеся на протязі кількох годин вашу кількість клітинок, які у вас отримали. Це досить швидко відбувається. І загалом уже узгоджуєте із консультантами, там, яку суму ви отримуєте по виплатах. Надалі, коли ви почуваєтеся досить добре, вас можуть відпустити в той же день додому. Якщо лікар бачить якісь заперечення або стосовно вашого не дуже доброго самопочуття, мінімальні якісь порушення, що вам не подобається або не подобається лікарю, вас можуть залишити в місті. Нагадуємо, що житло надається від клініки, досить зручна квартира.